Добрий день, малята! Відгадайте, за ким ми сьогодні будемо спостерігати. Хто по ялинкам спритно скаче і злітає на дуби, хто в дуплі горіхи пряче, сушить на зиму гриби. Так, вірно, це білка. Білка – спритне і рухливе звірятко, зустрічається майже всюди. Білка – це денний звір, вона активно годується вранці і після обіду насінням хвойних і листяних дерев, грибами та горішками. Її міцні і криві кігті володіють великою чіпкістю, завдяки чому білка впевнено і швидко піднімається і спускається вниз головою по стовбуру дерева. Її пухнастий і довгий хвіст виконує роль керма і парашута при стрибках серед гілок. Велику частину часу білка проводить на деревах, бігає швидко по землі, добре плаває, живе в дуплах поодиноко або по 2-3 звірка. Наприкінці осені білка змінює свою шубку з рудої на сіру. Як ви думаєте, навіщо? Так, щоб її майже було непомітно. Коли настають сильні морози, білку не побачиш. Вона, згорнувшись клубочком, може спати декілька днів. Запаси на зиму білка робить ґрунтовні у різних місцях різні запаси. Збирає горіхи, порожній або зіпсований горіх відразу ж розпізнає і ні за що не візьме. Грибів білка запасає на зиму теж дуже багато і вибирає самі найкращі. У грибів потім білка з'їсть тільки капелюшок, а ніжку викине. Крім грибів і горіхів, білка запасає на зиму жолуді. Білка – це дуже цікавий і веселий звірок.